Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на 2025 рік. Я вітаю всіх тільців з Новим роком. Обов'язково загадуйте свої бажання, обов'язково прописуйте все, що ви хочете позбутися і відпустити разом з 2024 роком. 30 грудня у нас буде новолуння. Спаліть цей листочок і 31 числа напишіть собі план, цілі на 2025 рік, для того, щоб легше їх досягнути, для того, щоб розуміти взагалі, чого ви прагнете і до чого ви йдете. Так, сьогодні у нас буде 12 колод таро на кожен місяць і плюс 13 колода додаткова, як порада на цілий 2025 рік. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Вони можуть доповнювати один одного, карти можуть повторюватися. Так? Всі три знаки абсолютно безкоштовно можете розрахувати в інтернеті. Для всіх тих, хто хочуть особисті розклади, особисті прогнози на рік, пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту. Всі реквізити ви знайдете в описі до цього відео. Також, хто не підписаний, обов'язково саме зараз підпишіться на канал, поставте лайк і хто буде передивлятися відео, напишіть мені, як у вас програвалися ті чи інші місяці. Мені дуже цікаво, я вам буду дуже сильно вдячна за це. Ну що, поїхали. Перша у нас колода, це на 78 дверей. І карта для тільців на січень 2025-го сама нам випала. Шестірка мечей. Багато хто із тільців уже в січні місяці кудись поїдуть. У вас тут на вас чекає, знаєте, така дорога, шлях, прогрес взагалі у вашому житті. Шестірка мечей може говорити про те, що ви будете шукати собі якісь поїздки, або ви звернетеся, наприклад, там до туроператора якогось. Хтось вам буде допомагати. Кар'єрний ріст тут може бути, це може бути шлях кудись, так? Ви можете переїжджати, ви можете змінювати роботу. У вас тут буде явний такий прогрес, до якого ви, в принципі, вже готові. Ви готові рости уже з січня місяця. І ще одна карта. Так, трійка пентаклів, новий початок. Подивіться, ви тут будете, і на дні колоди королева пентаклів, це ваша карта. Ви тут будете уже в січні місяці, можливо, чомусь новому вчитися або отримувати якісь свої перші ресурси, перші гроші за якийсь проект, до якого ви прийшли, який ви виконали, який ви зараз виконуєте. Скоріш за все, вам потрібен буде погляд зі сторони інших людей, так, або вашої команди. Ви можете тут співпрацювати з іншими людьми. По трійці пентаклів це часто може бути якісь підписання якихось документів, якихось контрактів, можете наймати людей, ви можете наприклад, там комусь щось оплачувати. Знову ж таки, це буде не дуже дорого, тому що у нас це карта майстра, але майстра-початківця, який тут може брати чисто якусь таку символічну суму. Або ви, наприклад, можете поїхати кудись у відпустку з хорошою скидкою, от вам це буде дуже сильно вигідно. Ви любите, коли вам вигідно, тільці дуже люблять так накопичувати гроші. Також трійка пентаклів – це може бути три якісь печаті, це може бути домовленість. Ви тут будете, от ви вчитеся, так, ви ніби вчитеся, може це якийсь новий курс ви собі купите, так, ви його знайдете в інтернеті і будете далі там рухатися, далі будете прогресувати. Ну, у вас уже рік починається з того, що ви вчитеся чомусь новому, ви себе пробуєте у чомусь новому і вже маєте з цього хороші результати. Далі, лютий місяць, карта на лютий 2025-го для тільців. Так. Карта башня. Так, це цікаво. Башня говорить нам про якісь зміни, якусь трансформацію. Будьте обережні, особливо ті, хто в Україні знаходиться одразу, тому що це може бути якийсь травматичний період, це може бути так, коли, от, наприклад, там прилітає, це може бути зміна дому, це може бути так, якісь травми. Тому тут будьте взагалі слідкуйте за своїм здоров'ям. Може бути якась невпланова операція, або якщо це з кимось сварка, якщо це розрушення відносин з кимось, тому що башня у нас завжди, вона прям до фундаменту все розрушує і потім дає можливість побудувати щось нове. Тоді ви не зможете більше повернутися до цих стосунків, ви не зможете більше їх відновити. Люди просто підуть з вашого життя і все, відносини тут не відновити. Або якщо щось тут закінчується, то воно закінчується назавжди. Це дуже хороша карта для очищення, це дуже хороша карта взагалі для розуміння, куди ви далі рухаєтеся, що ви далі робите, як ви будете, так, це може бути така карма вам трішки навіть. По башні взагалі, навіть на своєму досвіді можу сказати, що башня – це завжди така дуже сильно емоційна карта. І тут може вас щось вибивати з колії, може вам потрібен план Б у лютому місяці, все піде не так, як ви собі це планували, все може змінитися. І ще одну давайте карту вам сюди. До чого ця башня? Про що це?
Рицар жезлів. Ну, рицар жезлів – це рух, це у нас зміна, переїзд. Тут у багатьох буде саме дорога, переїзд. Може, у вас в дорозі буде щось станеться, тому готуйтеся, візьміть з собою лікарства, так, візьміть, підготуйтеся, зробіть собі страховий поліс обов'язково, якщо ви кудись їдете, тому що може щось піти не за планом. По рицарю жезлів це хтось може до вас приїхати неочікувано, або у вас будуть якісь питання, ситуації, які потрібно буде вирішувати, і вам тут допоможуть. Хтось до вас приїде, допоможе, або ви кудись вам треба буде кудись їхати, вирішувати якусь ситуацію. Але жезли – це завжди енергія, це завжди рух. Потрібно буде багато енергії своєї в лютому місяці вкладати. І чим все закінчиться? Король кубків. <laughs> Закінчиться все тим, що ви мусите трішки, знаєте, або заспокоїтися, або сядете в медитацію, відчуєте взагалі такий дзен свій внутрішній. Обов'язково тут медитуйте, обов'язково собі візуалізуйте те, до чого ви хочете йти. В лютому місяці може проявитися якийсь у вас тут чоловік, рак, скорпіон або риба, який буде вас підтримувати. Це може бути психолог, до речі, це може бути якийсь ваш друг, брат, людина, яка просто прийде у ваше життя для того, щоб дати вам якісь поради, зробити вам якісь подарунки, наприклад. Це може бути завершення стосунків з цим королем кубків, у хто закоханий, наприклад, так, це любовний у нас часто король, так, і він може, так, тут можуть закінчуватися з ним відносини. Або у вас через якийсь стрес, через якусь, наприклад, травму в лікарні, ви з кимось таким познайомитеся, закохаєтеся, і у вас почнуться нові відносини. Це ми зараз будемо в наступних дивитися, в наступних місяцях. Але по королю кубків тут або ви стаєте в позицію короля кубків, ви закохуєтеся, ви відчуваєте емоції, і вам потрібно навчитися їх стримувати в собі, вам потрібно навчитися їх, знаєте, показувати через позитив, через любов, або така людина у вас з'являється. Особливо у жінок тут буде якийсь такий, знаєте, король, який буде вас підтримувати, буде якісь подарунки робити і багато говорити з вами. Так, березень місяць, карта на березень 2025 року для тільців. Так. У березні місяці карта сила вам випадає. Ви з усім справляєтеся, подивіться. Карта сила – це дуже хороша карта, і ви себе будете вже в березні місяці відчувати наповненим силою. І я думаю, скоріш за все, тут оця башня – це всього лише якась така трансформація, те, що вам треба позбутися. Може, дійсно у когось буде якась операція, і ви вже в березні ви себе будете прекрасно почувати. Тому що карта сила – це завжди у нас, знаєте, така енергія, яка йде через прийняття ситуації, через харизму, може, ви будете щось вирішувати, тут якісь питання. Ви можете себе проявляти дуже класно в цьому місяці, чи вам хтось допоможе. Ви взагалі сильніші, ніж ви думаєте. Так? У березні місяці ви це відчуєте, відчуєте свою внутрішню силу. Після такої трансформації часто, от якраз таки після башні, так, це відчуття просто надзвичайної сили. От вам вже нічого не страшно, ви вже все пройшли, ви вже все попробували, ви вже з усім справилися, і ви просто, ну, якби зрозуміли це життя, скажімо так. Так? Головне не включати тут агресію. Для того, щоб побороти оцього змія, лева, так, в основному. Тут у нас змій, якийсь дракон у нас тут. Вам потрібно бути в дзені. Вам треба через любов, через, знаєте, от прям цього змія треба його убаюкувати, треба його обігрівати. І може у вас тут хтось, може у вас такі емоції були великі, і тут у вас з'явиться якась людина, яка буде вас заспокоювати в березні місяці. Далі квітень, квітень місяці, карта для тільців. Квітень 2025-го, карта для тільців. Туз кубків, і все, у вас, бачите, початок року такий, а потім зразу вам подарунки, туз кубків, новий початок, любовна історія, це може бути новина якась дуже приємна для вас, це може бути початок творчого якогось процесу по тузу кубків, хтось вам буде пропонувати щось, що вам дуже сильно сподобається, емоції якісь, так, або якийсь новий проект вам будуть пропонувати, у когось може, хтось може завагітніти, дитина може народитися, вас запросять на якесь свято, чи ви будете комусь робити подарунки. У квітні місяці ви, це у дні народження у вас же ж уже в квітні місяці в кінці починається, ви себе будете почувати наповненим. І це перший крок, це якась така перша ідея, ніби ви починаєте себе проявляти взагалі. І проявляти себе саме з творчого такого моменту. Ви будете, от пізнали дзен собі, і вже в квітні місяці ви починаєте якісь нові проекти. Так, далі у вас травень. На травень місяць. Карта. На травень 2025 року карта для тільців. Так, семірка пентаклів. Семірка пентаклів говорить про, от це у нас така цікава колода. Семірка пентаклів взагалі говорить про паузу, так, зачекайте, не спішіть, не Потрібно одразу брати всі результати. Вам треба вкладатися. Тут про інвестиції. От в травні місяці можна вам інвестувати або вкладати свою енергію в щось, чи дуже багато прикладати зусиль для того, щоб щось виростити. Але тут у цій колоді ми бачимо, як дівчина пробує їсти мухомор. Так? І будьте обережні, щоб ви не зробили якогось вчинку неправильного, так, який може понести за собою наслідки. Тому тут треба дуже все зважувати, кожне рішення, розуміти його, приймати правильне, може зачекати, не спішіть. Ви можете завагітніти, до речі, тут. Хто жінки, ви можете завагітніти, або ваша жінка завагітніє, чи якась ідея у вас з'явиться нова, і тут потрібно її спочатку добре обдумати, а не одразу біжати, куштувати, все-таки якась розміреність у вас тут має бути. Так, і ще одна карта на травень. Рицарь Пентаклів. Знову розміреність, чіткість. Ви маєте для того, щоб не звалитися, так, з цієї, ідете ви до своєї цілі, для того, щоб не звалитися з цієї гори, ви чітко і прямо йдете, виконуєте дії. Рицар Пентаклів – це завжди у нас про стабільність, про фінанси, про фінансові надходження також. І їх тут потрібно дуже добре обдумовувати, куди ви їх тратите, на що ви їх тратите. Це може бути якийсь новий experience у вас, наприклад, тут буде, так, на ваш день народження вам хтось подарує щось таке, чим ви раніше не займалися. Або ви тут, наприклад, поїдете в гори кудись дійсно якимось скалолазанням займатися, тоді добре провіряйте все снарядження, так, вам потрібно перевіряти. Так. Ну і, в принципі, тут у травні місяці справи будуть рухатися повільно, не спішіть. Окей, червень. Карта на червень 2025 року для тільців. Закохані, старший аркан, це у нас взагалі любовна історія у вас тут може початися, чи взагалі підписання якихось контрактів, поєднання двох сторін. Закохані – це завжди вигідний вам, так, ситуації будуть закінчуватися так, як це вигідно вам. Ви перемагаєте, ви відчуваєте себе, ви можете закохатися дійсно. Тут може бути якась нова історія. Хто у відносинах тут покращаться ваші відносини, чи вони вийдуть на якийсь новий рівень, так, вам можуть зробити пропозицію, і ви станете офіційною, так, половинкою. Це також може бути якийсь, знаєте, вибір між двома ситуаціями чи між двома якимись точками. Ви можете їздити з одного місця в інше, і ви потім будете і там, і тут, в принципі. У кого будуть незрозумілі ситуації, які треба буде вирішувати, тоді вам треба третя сторона, отут у нас на задньому плані ангел стоїть, який вас розсудить, або хтось, якийсь свідок. Чи якщо ви шукаєте квартиру, то шукайте через ріелтора. Чи, можливо, якщо ви шукаєте там, наприклад, собі адвоката можете шукати для того, щоб вас, або якась третя людина, яка буде займатися, так, якимось вирішенням ваших питань, і вона буде посередником. Чи ви можете стати, так, цією третьою людиною, яка буде зв'язувати дві сторони. Ну, місяць червень тут у вас несе хороші новини на рахунок кохання і хороше завершення ситуації. Так, далі, липень, карта на липень 2025 року для тільців. Так. Карта Маг. У липні місяці ви себе маєте проявити. Ви себе маєте, взагалі, ведіть за собою людей, показуйте себе. Можливо, вам тут потрібно бути, знаєте, стати лідером. У ваших руках все є. Так? Дивіться, безкінечність, всі чотири стихії, всі чотири ресурси. Ви зможете з усім справитися. У вас тут може з'явитися якийсь спеціаліст, наприклад, там з вами співпрацювати, який буде вирішувати ваші питання. Або ви будете, знаєте, себе показувати з цієї лідерської позиції у липні місяці. І маєте думати про себе, маєте думати спочатку себе ставити на перше місце, але при тому всьому розуміючи, що ви не йдете по головах, так? Ви лідер, ви ведете людей за собою. Так, серпень місяць. Карта на серпень, перевернулася нам сама карта. Це королева Пентаклів. І подивіться, вже в серпні місяці ви маєте дуже хороші результати, ви себе відчуваєте комфортно. Королева Пентаклів – це ваша карта, це ваша стихія, це те, ким ви являєтеся взагалі. І тут, може, з фінансами будуть питання вирішуватися, це стабільний дохід, це дуже хороші ресурси, енергетичні ресурси. Це може бути навіть якась жінка в вашому житті з'явитися, така стабільна, яка знає, як з грошима поводитися. Це може бути бухгалтер якийсь, або фінансист, чи якась людина, яка просто дуже добре вміє гроші накопичувати. Якась подруга нова, наприклад. Це у нас тільці, діви або козироги по знаку зодіаку, чи просто у людини може бути професія, там з грошима, наприклад, пов'язана, чи з якоюсь їдою, з якимись матеріальними моментами. І ще одну карту вам хочу сюди на серпень.
Трійка кубків, скоріш за все, нова подруга і імператриця. Так, це буде жінка, нова жінка, яка буде приносити, так, вам щастя. <laughs> Це може бути колега якась у вас нова. По трійці кубків це завжди у нас наше оточення, оточення, з яким ви поруч знаходитеся, і тут птенчик вилупився, так, ви щось нове для себе відкриєте. Чи це може бути якісь нові інвестиції, чи якісь гроші вам нові прийдуть, чи ви зрозумієте, як краще їх вкладати. Разом з вашими друзями, разом з командою. Ви можете увійти в якусь нову команду, наприклад, почати інвестувати, зайнятися чимось таким подібним. Чи просто це може бути якась так підтримка ваших друзів, це може бути трата фінансова на шопінги, на відпочинки, на якісь свята. У серпні місяці явно ви проведете час зі своїми друзями, зі своїм оточенням. Так, далі вересень. Так, карта на вересень 2025 року для тільців. Так, четвірка кубків у вересні місяці. Вам потрібно щось почекати, не спішіть у вересні місяці. Скоріш за все, треба буде добре обдумати. Можуть поступати тут пропозиції, які у вас або щось у вас вже є, або ви ще думаєте, треба вам чи це, чи не треба. Це у нас карта, яка називається «Пишність». Так, тут може бути забагато чогось, і вам потрібно обдумати, куди вам далі йти, що робити у вересні місяці. Дайте собі час, візьміть якусь паузу, подумайте про свою стабільність емоційну саме. Отут це кубки, це про емоції, і їх тут може бути у вас забагато. І тому вам потрібно буде у вересні місяці трішки призупинитися, наприклад. Так? І тим паче, подивіться, як цікаво, трійка кубків у нас була у серпні, де ви з друзями, де ви святкуєте, і у вересні у вас така перша пауза. От ви дивитеся, що ви маєте, що вам іще треба. От і при тому, якщо буде щось поступати, якісь, так, якісь ресурси, вам якісь пропозиції, то ви спочатку для себе подивіться, що у вас є, чи взагалі вам це потрібно, чи ви хочете туди вступати у відносини, чи щось приймати, так, чи потрібна вам якась лишня, може, навіть тут енергія. Так, далі жовтень. Карта на жовтень 2025 року для тільців. Так, дев'ятка. Так, це дев'ятка жезлів. Дев'ятка чи шестірка? Ні, дев'ятка. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це, знаєте, коли ви можете вистроювати якусь преграду між собою і іншими людьми. Ви можете бути трішки втомлені уже.
Давайте я ще раз перевірю. З якою б то картою зрівняти, що ми... От. Ага, а ні, шестірка. Ні, шестірка. Дев'ятка жезлів – це інше. Шестірка – це жезлів. Вибачаюся. Так, шестірка жезлів – це у нас... Ну, якщо я все-таки почала говорити про те, що вам хочеться відгородитися від інших, то під шестірку жезлів це також підходить. Але тут ви ніби перемагаєте. Після якоїсь битви ви перемагаєте і ви стаєте на рівень вище, ніж інші люди. Так? Ви досягаєте своєї цілі, і тут, можливо, вам захочеться трішки по статусу так, себе виділити, або вам захочеться трішки відійти від всіх інших, показати, побути на першій ролі, побути в центрі уваги. Шестірка жезлів – це у нас взагалі завжди така перемога, і ви пройшли якусь кризу, ви вже чогось от досягнули, і люди, які були проти вас у минулому, які вам ставили палки в колеса, зараз вони будуть вас підтримувати. І от якраз це таки може бути от таким, от, знаєте, для вас проясниться багато що. Ви зрозумієте, хто вам друг, а хто вам не друг. І тому по шестірці жезлів тут взагалі будьте в центрі уваги, ви ходіть, перемагайте, все ви зможете і всього ви зможете досягнути тут, у жовтні. Далі у нас листопад, карта на листопад для 2025 року для тільців. Семірка мечей, опана, а тут щось у нас уже цікавеньке. В листопаді місяці будьте обережні, тому що може вас хтось або обманути, або якась ситуація буде неясна, якісь можуть піднятися новини чи якісь таємниці наверх, так, ви будете, можливо, краще розуміти чи розбиратися в чомусь, хтось вас щось може вкрасти, або якусь ідею, тримайте її при собі, не віддавайте її. Може, ви звідкись захочете втекти, прихопивши все своє, так, може, дуже багато буде до вас уваги, і вам захочеться заховатися, вам захочеться побути наодинці у листопаді місяці. Чи ви будете комусь щось не договорювати? От вам, може, життя в такі поставить вас умови, що вам прийдеться, так, прийдеться, може, когось обманювати, наприклад, тому що це в нас карта обману. Так, і ще. Десятка мечей. Цей обман завершиться, він буде викритий. І дивіться, якщо ви тут когось обманюєте, то пам'ятайте, що, дивіться, це вас може вбити.
Карта десятка мечей говорить про те, що треба відпустити минуле. І якщо тут навіть може бути якась така кармічна ситуація, коли ви щось втрачаєте через сімірку мечей, і тоді просто відпустіть це, не тягніть за собою ваше минуле. Вам потрібно, може, якісь ви речі будете викидувати, може, ви будете там, не знаю, від колишніх там свої якісь футболки, майки будете викидувати, може, ви будете, знаєте, комусь щось не договорювати, тому що ви хочете цю людину відпустити, тому що ви хочете закінчити, закрити якісь з нею справи. Чи тут може якась таємниця вскритися, ви її зрозумієте, і ви закінчите цю ситуацію. Десятка мечей – це щось, що так давно тягнулося, не давало вам спокою. Тут остання така точка покладена, все, завершено. Далі дороги немає. От у листопаді тут така важлива для вас буде ситуація, ви до неї взагалі, от, придивіться, <laughs> прислухайтеся, знайомим своїм тільцям також перешліть це відео, щоб вони знали. І по десятці мечей тут завжди це в нас карта, знаєте, не так смерті, не так, да, от ви відпускаєте, ви закриваєте щось, і у вас одразу починається новий етап, одразу починається розквіт вашої енергії. Але дуже важливо відпустити і забути. От все, якщо ви тут хтось обманував, або хтось пішов, втік, пропав, до побачення, телебачення, нічого не знаю, живу своє життя далі. Так, і грудень. Чим же закінчиться для вас рік? Так, грудень. Сама карта вилетіла. Так, Верховний жрець. Верховний жрець – це ваша карта. Це у нас Венера покровительствує, і Венера прям така більше до тільця, яка подібна. Верховний жрець говорить про традиції. Ви, головне, живіть за законом. Ви, головне, дійте так, як заведено у суспільстві. Не ризикуйте тут у грудні місяці. Вам треба йти по якимось конкретним правилам, вам треба розуміти, куди ви рухаєтесь, і тут можете навіть співпрацювати з якимись структурами чи з якимись людьми. По верховному жрецю вам можуть відкриватися якісь таємниці. Може приходити до вас, наприклад, там якась інформація або якісь люди у вас з'являтися по верховному жрецю можуть. Це люди загалом, які несуть вам мудрість. Чи ви самі можете тут знайти якогось вчителя, так, якогось наставника, чи ви можете ним стати, цим наставником, і ви будете передавати далі інформацію. Ну, в принципі, ви тут, знаєте, це не про ризик, це про правила, це про те, як ви звикли жити. І живіть по совісті. От в грудні місяці ця ситуація, вона, скоріш за все, вона навіть відгукнеться, так? Вона не вас стосується, вона відгукнеться. Або якщо це вас стосується, то вам ой, ой, як буде непереливки, тому що тут буде відповідальність, так? Ви будете нести свою відповідальність. І ще карта на грудень.
Король жезлів, так, це король жезлів, це новий якийсь або партнер, або вам прийдеться брати відповідальність у свої руки. Оцей жезл – це енергія, яку ви несете за собою. Тому тут під кінець року ви вже так конкретно розумієте, як вам треба діяти. І порада вам, оракул для тільців на 2025 рік. Так. Афірмація на зцілення серця. Оця башня, так, на початку року. Ваше серце, воно зцілиться. Ви зможете чогось позбутися. Не переживайте, не бійтеся щось відпустити. Насправді це дуже швидко пройде. Ви зможете адаптуватися. От тут, які би ситуації не ставалися, не фокусуйтеся на них, тому що вам потрібно фокусуватися на тому, щоб зцілити себе, щоб відновити себе. І тут будуть поруч з вами люди, подивіться, і камін, ви в теплі, ви в обіймах. Будуть поруч з вами люди, які завжди вам допоможуть. Тому не переживайте. Або, можливо, ви в цьому році будете допомагати комусь зцілити своє серце. От тут у кожного буде по-різному. Знаєш, прийми любов. От на дні колоди вам хтось буде дарувати свою любов. Так що так, такий вийшов для вас розклад, дорогі тільці, на 2025 рік. І ще раз вітаю всіх з Новим роком і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!